У Сполучених Штатах Америки стартує гучний судовий процес над Шоном Дідді Комбсом, який вже називають судом століття. Принц Вільям розгніваний і планує позбавити Меган і Гаррі титулів їхньої королівської високості, як тільки успадкує британський престол. Рікардо Тіші звинуватили у сексуальному насильстві. Леді Гага поставила історичний рекорд на концерті у Бразилії. Та поговоримо про те, що ходять чутки, що Бенні Бланко зраджує Селені із її кращою подругою. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найцікавіші та найгарячіші події у поп-культурі, все, що стосується Голлівуду, темні секретики Голлівуду, і говоримо про життя зірок, про які всі говорять. Якщо вам цікава ця тема, то розпочинаємо. Розпочнемо з головної новини про те, що розпочинається судовий процес над Шоном Дідді Комбсом, який обіцяє бути одним із найгучніших у 2025 році, з потенційним вироком у вигляді довічного ув'язнення. Суд над артистом, який має розпочатися у понеділок, 5 травня, для розгляду звинувачень у рекеті та секс-торгівлі, розпочнеться із відбору присяжних. Вступні заяви розпочнуться 12 травня. Очікується, що процес триватиме приблизно місяць, 3 тижні для представлення доказів обвинувачення і 1 тиждень для захисту. Суд буде проходити у федеральному суді у Нью-Йорку. У разі визнання винним Шону Комбсу загрожує довічне ув'язнення. Результати суду можуть мати значний вплив як на музичну індустрію і взагалі на все суспільство. Наразі Шон Дідді Комбс перебуває під вартою у федеральному центрі в Брукліні, очікуючи на судовий процес. Йому пред'явлено 5 серйозних федеральних звинувачень, включаючи сексуальну експлуатацію, рекет та змову з метою проституції. Нагадаю, що прокуратура стверджує, що Комбс використовував свою компанію Bad Boy Records для прикриття його злочинної діяльності, організовуючи так звані freak-offs вечірки з наркотиками і примусовими сексуальними діями, які записувалися на відео. Я нагадаю, що на цьому каналі є декілька, ціла серія, напевно, відео про справу Шона Дідді Комбса, всі теорії, які пов'язані з цим, таймлайн подій, його взаємовідносини із колишньою дружиною, тими, хто причетний до freak-offs вечірок. Якщо вам цікаво, на каналі є ціла серія відео. Ці дії нібито тривали понад 20 років і включали перевезення жертв через штатні кордони. Захист Шона Дідді Комбса обрав цікаву стратегію. За останніми даними, репер офіційно відмовився від пропозиції прокуратури укласти угоду про визнання вини, що могло б зменшити його покарання. Це сталося за 3 дні до суду. Він наполягає на своїй невинуватості, Стверджуючи, що всі сексуальні контакти були добровільними. Також його адвокати планують представити свідчення психіатра, який стверджує, що Комбс міг бути психічно неспроможним усвідомлювати свої дії через систематичне вживання наркотиків. Психіатр, якого найняла сторона захисту, підтвердив, що розумові здібності Пі Дідді були ослаблені під впливом алкоголю та наркотиків. І саме ґрунтуючись на цьому висновку, сторона захисту наполягає, що Комбс не мав злочинного наміру, щоб скоїти злочин, а щоб визнати обвинуваченого винним, прокурори повинні довести, що той скоїв злочин, який керував злочинним наміром. Наразі сторона звинувачення вимагає виключити ці свідчення психіатра зі справи. Також із цікавого, 26 квітня адвокат Пі Дідді стверджував, що його клієнт не злочинець. Вони також обирали тактику визнати його свінгером. На попередньому слуханні адвокат Комбса заявив, що наміри обвинуваченого зумовлені саме свінгерським способом життя, який для нього був прийнятним. Нагадаю, що серед ключових свідків виступатиме його дівчина, колишня співачка Кессі Вентура, Касандра Вентура. Ми про неї говорили ось у цьому відео, там жахи відбувалися з нею. Колишня партнерка Комбса, яка публічно звинуватила його у насильстві, яке тривало з 2007 по 2018 рік. Вона планує свідчити під своїм іменем. Також очікується, що ще двоє жінок виступлять, але анонімно. До речі, суд прийняв як доказ відео, на якому зафіксовано напад Комбса на Вентуру, незважаючи на заперечення захисту. Також Комбс стикається із понад 70 цивільними позовами, пов'язаними із сексуальними злочинами. Деякі з них включають звинувачення у насильстві над неповнолітніми. Невідомо, чи будуть викликати, давати свідчення того ж Джастіна Бібера, Дженніфер Лопес, Джей Зі, Бейонсі. Якщо щось буде цікаве, звісно, я вас буду інформувати. Нагадаю, що у позовах згадуються і інші відомі особи, зокрема сини Пі Дідді, Джастін та Крістіан Комбс, а також актор К'юба Гудінг молодший, футболіст Одел Бекхем молодший. Усі вони заперечують свою причетність. Нагадаю, що також уже в 2025 році вийшло два документальних фільми. Якщо вам цікаво, можете подивитися, під назвою «Падіння Дідді», Fall of Diddy, і також «Diddy: The Making of a Bad Boy», які досліджують його життя та юридичні проблеми. Комбс подав позов про наклеп проти NBC Universal та інших компаній. Ми це обговорювали ось у цьому відео, стверджуючи, що ці фільми містять неправдиву інформацію проти нього. Друзі, хто планує слідкувати за справою Шона Дідді Комбса і які ваші прогнози, чи дадуть йому довічне ув'язнення, чи будуть виступати відомі люди. Цікаво, хто буде обраний у журі присяжних. Коротше, дуже-дуже цікава справа, тому я думаю, що світ буде однозначно спостерігати за вироком. Леді Гага поставила історичний рекорд, зібравши на своєму благодійному концерті у Бразилії цілих 2,5 мільйони слухачів. Концерт було замовлено особисто представниками країни. Ріо-де-Жанейро зараз переживає не найкращі свої часи, тому місцева влада саме таким способом І іншими силами намагається підняти економіку як міста, так і країни в цілому. За попередніми оцінками, шоу Леді Гаги принесе в економіку міста близько 600 мільйонів реалів, це понад 100 мільйонів доларів, що майже на 30% більше, ніж минулорічний рекордний концерт Мадонни. Я нагадаю, що тоді на її концерті були 1,6 мільйонів людей. Просто шалені якісь суми, я навіть не уявляю, яка там енергетика, яку віддачу отримує артист, але для Леді Гаги це абсолютно заслужене легендарне шоу, воно вже увійшло в історію. Це найбільша кількість людей, які були присутніми на сольному концерті у жінки. За різними оцінками, це від 2 мільйонів 100 тисяч до 2,5 мільйонів людей були присутніми на живому концерті. Уявіть собі ці масштаби, уявіть собі організаційну підготовку на таку кількість людей. Концерт відбувався на пляжі. У будь-якому випадку, яким би ти затребуваним артистом не був і які б стадіони не збирав, але насититися енергією від глядача, який радий бачити тебе, і я думаю, що це просто неможливо. Ну, а Леді Гага легендарна, і те, як вона співає, як вчасно зараз вийшов її новий альбом «Mayhem», а бразильці взагалі класні фанати зазвичай, вони відрізняються своєю душевністю, вони голосні, гучні, підспівують, тому я навіть не можу уявити, як це мати стільки людей відразу на концерті, плюс така активна і вдячна публіка. Що думаєте, Леді Гага просто ікона, легенда. Хотіла б бути на місці тих, хто побував на цьому концерті, однозначно. Чи хотіли б ви? З'явилася дивна інформація про те, що начебто Селена Гомес відписалася від своєї дуже близької подруги Терези Марі Мінгус, після чого почали ширитися чутки про те, що Бенні Бланко нібито зрадив Селені з Терезою. Ось така дивна комбінація. Начебто Бенні і Терезу бачили разом удвох у кафе на відео у одного популярного блогера. Він підходить до знаменитостей і співає там якісь пісні, і там видно однозначно, що вони сидять вдвох. Тереза ще і прикриває обличчя. Тереза зареєстрована на OnlyFans. Деякі з підписників стверджують, що коли це почали форсити у мережі, то саме після цього начебто Бенні покликав відразу Селену на випускний, організував їй це. Ми обговорювали це у попередньому відео. Ось тут. Хтось навіть робить припущення, що начебто ці його діяння, ці його кроки зроблені спеціально для того, аби загасити всі ці розмови про зраду із Терезою. Але це все, звісно, припущення. Якщо хтось щось чув додатково, діліться в коментарях. Взагалі стосунки Селени і Терези залишаються теплими і підтримуючими, наскільки це відомо. Не знаю, наскільки вони складають видимість того, що між ними все супер. Нагадаю, що у серпні 2023 року Селена поділилася серією фотографій з Терезою у інстаграмі, підписавши пост словами про те, що людина, яка змушує мене сміятися сильніше, аніж будь-хто на цій планеті, це моя найкраща подруга, люблю тебе, Ті.
Хоча у січні 2018 року Селена провела масштабне очищення свого інстаграму, вона відписалася від багатьох акаунтів, тоді вона відписалася і від Терези, але це, ймовірно, було саме частиною її персональної стратегії щодо чистки соціальних мереж перед випуском нових робіт, а не свідченням конфлікту. Цю практику використовують, як ви знаєте, багато медійних персон. Плюс Селена тоді зазначила, що інстаграм для неї став занадто нав'язливим, і вона вирішила зменшити свою присутність у мережі. З того часу Селена і Тереза неодноразово демонстрували свою дружбу, зокрема, вони разом працювали над брендом купальників, що ще більше зміцнило їхні стосунки. Немає жодних ознак того, що між ними виникли проблеми, але ось така теорія гуляє. Що думаєте? Неочікувано з'явилася інформація про те, що нещодавно італійський дизайнер Рікардо Тіші, колишній креативний директор Givenchy та Burberry, став фігурантом серйозного судового позову у Нью-Йорку. 29 квітня 2025 року Патрік Купер подав позов до Верховного суду штату Нью-Йорк, звинувачуючи Рікардо Тіші у тому, що той у червні 2024 року під час зустрічі у ресторані в Гарлемі підмішав йому наркотик у напій без його відому, після чого відвіз до свого дому у Сохо і вчинив над ним сексуальне насильство. Купер стверджує, що він прокинувся оголеним поруч із Рікардо Тіші, що він не пам'ятає, що сталося. Після інциденту він звернувся до лікарні для проходження медичного огляду і повідомив про цю подію у поліцію. Якщо ви не в курсі, то Рікардо – це один із найвпливовіших сучасних модельєрів, креативний директор Givenchy з 2005 по 2017 рік, потім креативний директор бренду Burberry з 2018 по 2022 роки, вважається одним із головних новаторів у high fashion з 2000-х років. Він створював сценічні костюми для Мадонни, для Супербоулу, Кані Веста, для його альбому Watch the Throne, Jesus. Також приймав участь у різних колабораціях Givenchy та H&M, Nike і багато-багато інших. Тобто це непроста фігура взагалі у фешн-індустрії. Патріку Куперу 35 років. Патрік стверджує, що в результаті підсипання невідомої речовини в напій у ресторані він став дезорієнтованим, ослабленим, п'яним, необізнаним про свої дії та оточення і нездатним зрозуміти, що відбувається. За словами Купера, він був у стані, при якому він не міг дати згоди на інтимну близькість, і стверджує, що Рікардо Тіші скористався з цього. Купер не міг відкинути, боротися, зупинити або захистити себе від хижацького, сексуального та незаконного насильства Рікардо Тіші, стверджується у його позові. Обвинувач сказав виданню The Independent, що він просто вийшов до ресторану, аби добре провести ніч. Цитата: «Я ніколи не збирався опинитися у ліжку Рікардо Тіші. Коли я прокинувся, він цілував мене». Купер позиціонує себе як бісексуал. Чоловік звернувся за меддопомогою, пройшов тестування щодо сексуального насильства, подав заяву у поліцію. Цитата: Я пам'ятаю, як потягував напій, і більше нічого не пам'ятаю, стверджував Купер. До цього дня я досі нічого не пам'ятаю, нічого. Згідно зі скаргою, дата передбачуваного нападу – 29 липня 2024 року. Наступного дня Купер сказав, що зателефонував Рікардо Тіші, який наполягав на тому, що він його не пам'ятає. Рікардо навіть попросив чоловіка надіслати фото, тому що не зрозумів, з ким він розмовляє, з ким він веде діалог. Цитата: «Я відправив фотографію, і він каже, я досі не пам'ятаю тебе», сказав Купер. Я сказав йому, як ти не пам'ятаєш мене, я був у тебе вдома. А він каже, о, так, а тепер я тебе пам'ятаю, нічого не сталося. Я сказав, я прокинувся голим. Він сказав, ні, на тобі був одяг. І тоді я зрозумів, що зі мною щось сталося. Після цього діалогу Купер вирішив найняти адвоката, сказав Купер, додавши, що він начебто зламався після передбачуваного нападу. Згідно з позовом, Купер звинувачує Рікардо Тіші у нападі, побитті, незаконному ув'язненні, навмисному завданні емоційного стресу, порушенні закону штату Нью-Йорк про гендерне насильство. Наразі він добивається компенсаційних і штрафних збитків, які будуть визначені у суді. Представники Тіші спочатку від коментарів відмовилися, проте пізніше один із представників поговорив із виданням WWD і дав короткий коментар, цитата: «Ці звинувачення категорично не відповідають дійсності. Рікардо з нетерпінням чекає на можливість очистити своє ім'я від помилкових і зловмисних звинувачень. Він отримує виправдання через належний процес». Схоже, на нас чекатиме ще один судовий процес, можливо, в цьому, можливо, в наступному році. На вашу думку, чи є правдоподібною ця історія? Що думаєте? Ну і на більш коротких новинах ми закінчили. Розпочнеться такий один великий блок, і новини будуть перетікати з однієї в іншу про британську королівську родину. Давно ми про них не говорили. Я знаю, що є велика категорія серед підписників цього каналу, які чекають новин саме про них. По-перше, Кейт Міддлтон із принцем Вільямом прибули на шотландський острів Мал, аби відсвяткувати 14-ту річницю весілля. Кетрін та Вільям приїхали разом на романтичні вихідні. Повідомляється, що вони орендували відокремлений котедж на двох, але, звичайно, вони побачилися із своїми вірнопідданими, вони з ними зустрілися. Тобто, як завжди, поєднали і відпочинок, і робочі моменти. Усі справи заодно. 29 квітня виповнилося 14 років від того часу, як Кетрін Міддлтон вийшла заміж за принца Вільяма у присутності 1900 гостей у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Також 2 мільярди людей спостерігали за церемонією перед телевізорами. Їхнє весілля було одним із найграндіозніших королівських урочистостей цього століття. Нагадаю, що бабуся Вільяма, королева Єлизавета II, була дуже задоволена церемонією. Нещодавно показали фотографію Луї для того, аби відсвяткувати його день народження, показували фотографію річниці, офіційне фото у соціальних мережах. І ось тепер хочу показати заодно і фотографію Шарлотти. Принцесі виповнилося 9 років, фотографувала мама, як завжди, дуже схожа на Вільяма.
Ну а тепер переходимо до більш скандальних моментів. Нещодавно з'явилися повідомлення про те, що принц Вільям планує позбавити принца Гаррі та Меган Маркл титулів її королівська високість після того, як він стане королем. Кажуть, що Вільям розлючений. Це пов'язано з тим, що подружжя продовжує активно використовувати ці титули у особистому спілкуванні, попри угоду, складену у 2020 році, за якою вони мали припинити публічне використання титулів після відмови від своїх королівських обов'язків. Скандал з'явився після того, як нещодавно Меган Маркл підписала подарунок засновниці бренду It Cosmetics на ім'я Джеймі Керн Ліма як її королівська високість герцогиня Сасекська. Це викликало критику з боку королівських коментаторів і дуже велике обурення принца Вільяма. Однак, згідно з повідомленнями, король Чарльз не підтримує ідею позбавлення титулів, оскільки вважає це принизливим кроком щодо свого сина і невістки. Він не хоче поглиблювати розкол у родині. Плюс, з юридичної точки зору, позбавлення титулів є непростим, а навіть складним процесом. Хоча монарх має певні повноваження, повне позбавлення титулів, таких як герцог та герцогиня Сасекські, може вимагати участі парламенту і прийняття відповідного законодавства. Таким чином, хоча принц Вільям може мати намір переглянути титули Меган і Гаррі після свого вступу на престол, наразі немає офіційних підтверджень таких планів і ситуація залишається невизначеною. Я нагадаю, що Меган Маркл випускає нову серію подкастів, до неї приходять бізнесвумен, які розповідають про історію свого успіху, про факапи, які з ними відбувалися. І ось нещодавно в одному з інтерв'ю вона якраз розмовляла із Джеймі і відправила їй листівку, де було написано «Її королівська високість герцогиня Сасекська», яку вона відправила Джеймі у подарунковому кошику. Нагадаю, що у 2020 році вони домовлялися, що вони не будуть використовувати свої королівські титули у комерційних цілях. Тоді у заяві Букінгемського палацу говорилося наступне, цитата: «Сасекські не використовуватимуть свої титули, їхня королівська високість, оскільки вони більше не є діючими членами королівської сім'ї». У тому кошику було домашнє полуничне варення герцогині, а також дві банки органічного морозива «Страус», квіти, м'ята і записка з королівським титулом Меган. Фото кошика виклала Джеймі, і цим постом Джеймі рекламувала у своєму акаунті лінійку товарів для дому від бренду Меган Маркл, який пройшов реструктуризацію з новою назвою As Ever. Ми про це говорили ось тут, про скандали, які з цим пов'язані, а також її новий випуск подкасту із Джеймі. І давайте ще декілька слів відносно реакції принца Вільяма на цю новину і взагалі на використання Меган і Гаррі титулів. Ось що розповіло джерело з королівської родини виданню Daily Mail.
Цитата: «Чарльз, можливо, був би й радий з цим змиритися, але Вільям – ні. Він ненавидить і зневажає Гаррі і Меган кожною клітиною свого тіла. Він вважає, що вони зрадили все, за що бореться сім'я, і думка про те, що вони використовують свій королівський статус як візитну картку, розлючує його». Джерело стверджує, що Меган Маркл порушує угоду із покійною королевою Єлизаветою II, використовуючи титул її королівська високість. Друг принца Вільяма наполягає, що, продовжуючи використовувати титул, Маркл користується слабкістю короля Чарльза. Ось слова інсайдера. Чарльз повністю втратив контроль, додавши, що очевидно, що герцог і герцогиня Сасекські мають усі наміри перетворити його останні роки на кошмар. Меган, використовуючи титул, показує, наскільки він слабкий і немічний. Вона знає, що він нічого не зробить. Король Вільям ні за що цього не потерпить. Титули просто заберуть, коли він стане королем. Спосіб буде знайдено. Представник Меган спростував інформацію про те, що вона порушує угоду, оскільки кошик був особистим подарунком. Ось що каже її представник. Гаррі і Меган зберігають свої титули, однак за згодою вони не використовують їх у комерційних цілях. Публічно вони не використовують їх. Це був особистий подарунок, адже їхні титули залишаються. При цьому колишній придворний розповів Daily Beast, що захист Маркл був нісенітницею і що умови їхнього відходу від королівських обов'язків ясно давали зрозуміти, що вони погодилися не використовувати титули їхньої королівської високості взагалі ніколи і в жодній якості. Офіційна загальнодоступна заява про звільнення пари з королівської родини, мабуть, підтверджує коментарі цієї придворної особи. Цитата: «З благословення королеви Сасекські продовжать підтримувати свої приватні заступництва та асоціації», йдеться у заяві пари про відмову від королівського життя. Цитата: «Хоча вони більше не можуть офіційно представляти королеву, Сасекські явно дали зрозуміти, що все, що вони роблять, буде і надалі відповідати цінностям її величності». Важко сказати, чи є ці інсайти правдою або неправдою, але очевидно, що принц Вільям дуже розлючений на брата з невісткою і що стосунки зіпсовані. Дуже цікава історія взагалі із використанням титулів від Меган і Гаррі, розуміючи, що їм не можна цього робити, вони знову провокують. Зараз у засобах масової інформації знову звинувачують у всьому Меган, що головна причина негативного ставлення до Меган – це її лицемірство у всьому, в тому числі у використанні титулу, який до неї не відноситься. Частина коментаторів знову ж таки наголошує на тому, що навіщо було Меган і Гаррі рвати стосунки так гучно і так брудно із британською королівською родиною, випускати мемуари, давати інтерв'ю Опрі Вінфрі, поплюжити всі контакти з ними, казати, що вам це все не потрібно, і при цьому уже котрий рік паразитувати лише на зв'язку із королівською родиною. Також принц Гаррі 2 травня 2025 року дав інтерв'ю для видання BBC, і він відверто висловив своє розчарування, по-перше, після поразки у судовій справі щодо відновлення державної охорони для себе та своєї родини.
Під час візитів до Великої Британії. Гаррі охарактеризував рішення суду як старомодну змову істеблішменту і висловив глибоку стурбованість безпекою своєї родини, зазначивши, що через відсутність належного захисту не може безпечно привезти дружину та дітей до Сполученого Королівства. Також Гаррі повідомив, що король Чарльз III незадоволений судами Гаррі, і після того, як він програв апеляцію у суді щодо безпеки, Чарльз з ним не розмовляє. Гаррі заявив у цьому інтерв'ю, що його родина піддається реальним загрозам, включаючи погрози з боку неонацистських та екстремістських груп, і що рішення про зменшення рівня охорони ставить їх у небезпеку. Також він звинуватив королівський дім у впливі на рішення комітету з охорони королівських осіб, що, на його думку, призвело до несправедливого позбавлення його охорони. Взагалі, принц Гаррі зізнався, що хотів би помиритися з королівською родиною. Він нещодавно програв черговий суд за право на особливу державну охорону, яка надається усім членам британської королівської родини на території Великобританії за рахунок платників податків, і яку Сасекських позбавили ще 2020 року. У новому інтерв'ю Гаррі поскаржився, що його батько Чарльз не хоче розмовляти з ним, і цю справу можна було б вирішити через нього, але король не хоче сприяти вирішенню на користь Гаррі цієї справи. Гаррі каже, що цей судовий процес залишається єдиним каменем спотикання між ними та його родиною, окрім тих самих відвертих мемуарів, запасний, які деякі члени родини ніколи йому не пробачать, як і багато чого іншого. Але зрештою Гаррі хоче миру. Каже, що було б непогано примиритися з батьком та з іншими, однак якщо вони цього не хочуть, це повністю їхнє право, їхня справа. Але підкреслив, що він не шкодує про свої дії, оскільки вважає їх частиною свого шляху до ментального здоров'я. Ну а щодо майбутніх візитів до Великої Британії, то висловив сум, що його діти, принц Арчі і принцеса Лілібет, можуть ніколи не побачити свою батьківщину через питання безпеки. Гаррі заявив, що він не перевезе свою родину до Великої Британії. Цитата: «Я не уявляю собі світ, у якому я зараз привезу свою дружину та дітей назад до Великої Британії. Вони ж нудьгуватимуть за всім. Я люблю свою країну і завжди любив, незважаючи на те, що зробили деякі люди у цій країні. Тому я сумую за Великою Британією. Я сумую за деякими частинами Великобританії. Звісно, сумую». Після інтерв'ю громадська думка розділилася. Деякі висловили співчуття до Гаррі, інші вважають, що, відмовившись від королівських обов'язків, він не може очікувати на ті ж привілеї, включаючи державну охорону. Букінгемський палац у відповідь заявив, що всі питання щодо охорони були ретельно розглянуті судами і рішення залишаються незмінними. Другий за значимістю суддя Англії на ім'я сер Джефрі Восс повідомив герцога, що його скарга на зниження рівня безпеки не переросла у юридичний аргумент. Також він ухвалив, що рішення про заходи безпеки було передбачуваною і навіть розумною реакцією На Мегзіт, коли Гаррі відмовився від обов'язків високопоставленого члена королівської родини і залишив Велику Британію. На жаль, це інтерв'ю знову ж таки підкреслило розбіжності між принцем Гаррі і взагалі королівською родиною, особливо у контексті безпеки і сімейних стосунків. Знову ж таки, інтерв'ю показує, що можливого примирення, скоріш за все, в найближчий час очікувати точно не варто, але незважаючи на всі їхні внутрішні розбірки, образи один на одного, хочу нагадати, що нещодавно принц Гаррі здійснив свій заздалегідь неоголошений перший візит до України і приїхав до Львову, аби зустрітися із жертвами війни. 9 квітня це відбулося. Він відвідав клініку підтримки поранених військовослужбовців і цивільних осіб Superhumans Center. У клініці пацієнти отримують безкоштовне протезування, хірургію і психологічну підтримку. Гаррі запросили відвідати центр ще минулого року, а цього року на Invictus Game 2025 у Ванкувері його запросили знову ж таки приїхати до України. Гаррі і Меган підтримують нашу країну від 2022 року, неодноразово публічно демонстрували цю підтримку. Метою принца Гаррі було побачити на власні очі найкращі у своєму класі послуги підтримки і реабілітації, які надаються Україні, де триває активна війна. Звісно ж, це відео опублікувалося активно першого візиту принца Гаррі. Цитата: «Це мій перший візит до України і точно не останній. Для мене було величезною честю та привілеєм приїхати сюди разом із делегацією Invictus, з деякими з наших спортсменів та учасників ігор з Великої Британії за останні 10 років. Приїхати сюди і побачити неймовірну, приголомшливу реабілітацію та догляд, які тут надають під одним дахом, спеціально створеним для цього, це просто вражає». Принц Гаррі повернувся додому не з пустими руками тоді. Меган Маркл показувала, як дітки ласували українською пасочкою із борошна із розмінованих полів. Навіть при згадці про ці фотографії, світлини, взагалі відео, не сходить посмішка з обличчя. І підписали це як особливий подарунок, який тато привіз із України. Я нагадаю, що також тоді Меган публікувала фотографії українських бабусь, які спекли паску. І класно, що пасочка класична, без, слава Богу, без цього дубайського шоколаду або <laughs> всередині. Незважаючи на те, що у них там відбувається всередині, міжусобні бої між братами, битва за трон <laughs> і так далі. Все одно величезна шана Гаррі за те, що він відвідав Львів, не побоявся, приїхав. Це дуже класна новина. Ось і всі новини на сьогодні. Що думаєте? Пишіть у коментарях. А на сьогодні це всі теми, які я хотіла з вами обговорити. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Велике-велике вам дякую. Окрема подяка спонсорам каналу. І, звісно, прошу вас не забувати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які воюють за перемогу України і з кожним днем наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Будь ласка, не забувайте донатити лише у перевірені збори. Це критично важливо. І також Пам'ятайте, що маленькі збори все одно допомагають, рятують життя наших бійців. І прошу вас також не забувати підтримувати безпритульних тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирихлапих друзів. Підтримуйте, будь ласка, притулки, а ми скоро з вами побачимося у новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі! Все, bye-bye!